А, отже, доброго ранку. Ми говоримо про журнал «Перець», якому виповнилося, власне, дев'яносто років. Це найстаріший журнал, який нині виходить, очевидно, з, в ес ен де, колишньому там Радянському Союзі. Він досі виходить. І в нас на підтвердження цього є головний редактор журналу «Перець» Михайло, Михайло Прудник.
Теж живий.
Та, доброго ранку ще раз, який насправді очолює вже дев'ять років цей журнал, а взагалом пан Михайло працює в журналі
сімдесят п'ятого року
з сімдесят
сімдесят п'ять.
після закінчення Київського державного університету факультету журналістики.
п'ятого року.
Так. Е, найстаріший номер. У нас тут дуже багато перців усяких, і найстаріший номер сорок шостого, здається, року, чи ось, ось у вас. І він називався, насправді це був не перець, а перчиця.
А Перчиця це виходило, Перець вже виходив і, і у війну. Він у тридцять третьому році його Йосип Віссаріонович прикрив, оскільки всі фалили його. А Перець їхав на Дніп-, Дніпрогес, їхав на Х Т З і, звичайно, робив спецвипуски, де показував, що там окозамилювання, приписки і, і все так далі. І почалися репресії, і коли Чечвянський, там Котко, Ухналь, Остап Вишня наш знаменитий на десять років, як би сказати, відбув, він писав десятирічку. І коли столиця переїжджала із Харкова у Київ, то не було чого перевозити. І з тридцять четвертого року Перець е, е, закрили так. Воно просто не було е, кому писати, е, хоча редагувати було кому. Певний час е, Перець редагували навіть прокурори, щоб нічого, не дай Боже, там не, не було страшного. Але в сорок першому році, на початку, е, перед війною, коли вже пахло е, порохом, е, вирішили український журнал, е, він вже тоді почав виходити під е, назвою «Перець», е, знову пустить у світ. Хоча Чаян у сорок першому році якраз е, закрився, якось от дивно, бо, ну, мабуть, розуміла влада...
Це білоруський журнал.
А?
Білоруський журнал.
Ні, Чаян – це Татарстан.
Татарстан. А.
Да. Хоча влада, мабуть, розуміла, що для українського народу гумор – це дух такий, от, це, це генетично, це одна із рис українців. І, до речі, у сорок першому році, коли поновився журнал «Перець», то е, журнал «Перець» був не такий от, ну, з перчинкою. Це був такий от козак, вусатий, ну, козак.
Ага.
А замість шароварів у нього було дві перчини отакі от. І він оце їздив по
Ага.
Перчило, так, от, Перець Перчило, він їздив по фронтах, їздив навіть у лігво до того, з Гітлером брав інтерв'ю. Е, ну, це такий, такий образ був. Е, Його Литвиненко намалював, дуже симпатичний, і це вже тоді вже і з часом, після війни, ну, він піднімав дух якраз такий от героїв, воїнів нас. У нас десь лист із Харкова є такий, що з фронту, я коли я був на фронті і прочитав перше, ну не в перці, але в газеті якісь Остапа Вишню зенітку, мене також заворушилося щось тепле-тепле, рідне, рідне про, про свою Україну. Так от, і йому стало веселіше, хоча, ну, по-різному можна ставитися до творів, але Остап Вишня був, це його, після десяти років відсидки його під час війни, вже в середині війни, в сорок третьому, сорок четвертому році, чи сорок третьому точно, випустили спеціально для того, щоб піднімати дух українського народу, бо гумор для українців це, ну, я кажу, що в Україні усе з перцем, і борщ, і горілка, і, і, і жінки, і врешті-решт, ну а як же, звичайно, наша література без того, без... А в нас, до речі, працювали Степан Іванович Олійник, і Павло Глазовий, ну всі кращі, і Сергій Воскрекасенко. Ви, може, от дивилися фільм «Пес Барбос і Повчальний Крос». Ну, це знятий фільм за фелетоном Степана Івановича Олійника. Ви дивилися таку прекрасну, ну, мабуть, щотижня повторюють, «Королева бензоколонки». Це Лубенський наш працівник, працівник фелетоніст написав ту сценарій для цього фільму знаменитого. Ви співаєте пісні, і в нас, і в вас, хай буде гаразд. Це Валентин Лагода придумав. Ну, ви не пам'ятаєте, я шахтарочка мала, це Сергій Воскрекасенко було.
Це то, що пісні і пісні переспівали.
Ну, це, це пісня така, звуть мене Маруся. Ну, багато можна розказувати про наших працівників, і, і я, мабуть, не всіх е, назву, оскільки я б це перераховував всіх, всі імена, це був би повний ефір. Я кажу, і зараз у нас е, працюють кращі гумористи, карикатуристи.
Так як будете, як будете святкувати дев'яносторіччя?
Скільки...
Ну, дев'яносто років, ви розумієте, це ж така дата, що не можна святкувати один день. Ми, бачите, я, я прийшов до вас, щоб люди згадали. Е, е, але е, ми так от, оскільки перший номер вийшов у квітні, то, як кажуть, ну, добра хазяйка, вона ж готується заздалегідь. Ми тридцятого березня у будинку музеї літератури, це на Богдана Хмельницького у Києві біля метро як же, театрального, і біля театрального інституту.
Театральна, так.
Збираємо карикатуристів, авторів «Перця», наших читачів, де, що, щоб поговорити, артистів. А о чотирнадцятій годині. А о сімнадцятій годині у будинку художників відкривається виставка карикатур наших художників, присвячена дев'яностоліттю журналу. Ну, це початок. Це початок, і я думаю, у нас багато планів зустрічі в областях, у будинку кіно. Хочемо зробити, бо перший мультфільм був український, здається, «Подорож перця» по Україні. Так от. Ну, «Перець» це справді, як пишуть, легендарний журнал, це, і в одній книжці написано там сто символів України. Там серед лаври, серед золотих воріт, серед а періодичне видання символом України є журнал «Перець».
Про виставку карикатур ми згадали. Я пропоную подивитися кілька карикатур, які ми підготували, щоб наші глядачі побачили. Можемо ось там насправді телевізор.
Це вже сучасні, наскільки я розумію, карикатури.
Сучасний мені, правда, за тим за, не, не видно, за, але...
Як змінилася карикатура за цей час? От дев'яносто років. Міняється тематика хіба що?
Тематика явно міняється. Тобто тут депутати, наприклад, кошик споживчий, супермаркети, словом.
Ну, тематика міняється, але міняється підхід, міняється. Звичайно, кожна карикатура залежить від, від художника. Від... От е, Валерій Зелінський каже, пропоную вам свіже повітря, вовк замерз, там хвостом примерз.
Угу.
Ну, там, мабуть, написано, я кажу, за, моні...
Та-та-та.
за монітором мені не видно. Все залежить від того. Хоча ми друкували, ось дивіться, в сімдесят сьомому році ми стовбичі тут зранку до вечора, нічого, наче робити їх нічого нема чого. Там це буржуї. Звичайно, а сьогодні наші люди, от, міняється тематика, але повертаються. Ми навіть кілька задників робили ті, що критикували капіталістів, тепер критикуємо наших капіталістів, наших олігархів, такі, які, ну, бачите, всі...
Тобто, в принципі, можна сказати, що теми залишаються актуальними деякі.
Та теми вічні, вічні теми, так якщо ви читаєте зараз байки Сократа, Лафонтена, то вони і сьогодні, бо глупство, дурість, чванство, влада, вони залишаються, ну, майже незмінними, їм буває більше, буває, буває менше, так от, але...
Вічні. Про те ж. Я хочу тільки, ну, оскільки в мене в руках уже цей номер сорок третій тисяча дев'ятсот сорок третього року, е, листівка-плакат журналу «Сатири і гумор Перець». Звичайно, що е, в роки війни, ну, там тематика вже е, зараз навряд чи актуальна, але тут на останній сторінці, от те, що ви читала, є така похоронна контора, наприклад, Перця. І автори зазначають, що е, німецькі похоронні команди явно не впораються зі своїми завданнями, тож е, Перець вирішив, не зважаючи на витрати, е, відкрити власну похоронну контору спеціально для панів німчаїв. І от тут, наприклад, пропонують написи на Кілок над могилою Гітлера, де володарства пишні мрії, в труні один, як пес лежиш, і світ сумує і жаліє, чому не здох ти ще раніше. Ну,
Ну, це видання, да.
воєнна тематика.
Видання якраз поширювалося у партизанських загонах і на фронтах. Воно справді то десь піднімало дух, піднімало бойовий дух, бо, ну, я кажу, для українця там рідне слово, от чим ще Перець гарний, от Татарстан видає своє, Чаян видає двома мовами.
Піднімало бойовий дух, так.
Татарський наклад маленький, але це, це я думаю, що от зберігається мова. Мова, бо мова в перці – це не газетна мова, це жива народна мова з прислів'ями, з приказками, з таким дотепним поглядом на сучасність і минуле. І тому е, і Вожик, е, як ми не говорили про Білорусь, і Вожик зберігається, хай він виходить двічі на місяць, хоч двічі на рік квартальником таким, але це зберігається мова, бо, як мені розказувало, що там переважна більшість газет перейшли на російську мову, а залишається Вожик, і це якраз охорона цієї мови живої, народної, мені здається, це дуже навіть добре.
Пане Михайле, залишається у нас буквально дві хвилинки. Сьогодні перець можна купити і в кіосках з пресою, і, але можна переплатити.
Можна передплатити, я б рекомендував усім передплатити, бо це набагато дешевше. Ну, сьогодні коштує він п'ять, кожен примірник, коштує всього-навсього п'ять гривень. А якщо шукати по тому, по кіосках, то це буде коштувати вісім десь гривень. Ну, це вже хто як е, зможе. Але для чого, як кажуть, зношувати черевики, бігати, шукати, бо воно не в кожному кіоску продається. І ставлення, ви знаєте, яке сьогодні до української преси, бо його якщо і покладуть, то десь під низ покладуть і кажуть, а ви, ви спитали, о, ну от є воно. А якщо так, то там багато, ну ви зупиніться біля цих кіосків, подивіться, які там видання, я навіть не всі можу, бо я на англійську, німецьку мову чи не можу правильно там от прочитати ці назви, там українських видань майже, ну, хіба що, може, гороскопи такі от на обкладинці.
Угу.
Тому е, його можна передплатити у будь-якому відділенні е, на пошті, і вам принесуть його, і тому ви не будете казати, що а хіба Перець ще виходить? Та виходить, і ваше було б тільки...
Виходить, виходить і актуальний досить. От останній, що я дивлюся, бачите, на обкладинці, власне, події, як зносили огорожу біля Верховної Ради. Тобто найсвіжіші, найяскравіші моменти в ньому є. Я, ми маємо вже прощатися, зараз добігає, добіг кінця, власне, час нас цієї студії. У нас був Михайло Прудник. Дякую, що прийшли до нас, головний редактор журналу «Перець», якому виповнюється, нагадаємо, дев'яносто років.
Дякуємо вам дуже і успіхів, щоб перець століття відсвяткував.
Спасибі вам, доброго гумору, вам, доброго настрою, будьте завжди такими усміхненими, щасливими.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Реклама у ранку з ТВі.